Номер Руслан Бабак, десятий Бахтіяр Мамедов, сорок четвертий Сергій Маркарян, двадцять дев'ятий Антон Хлобистін та восьмий капітан Артем Ясененко. В сорок моменти. Сороки забиваються. Антон Космачевський м'яча здорово підправляє у сітку воріт Дмитра Філонова. Перша хвилина гри. Антон Космачевський виводить Сорок у лідери один нуль. А голкіпер Сорок у цьому матчі – це Юрій Остапенко, номер сімдесят четвертий. Антон Космачевський. Артем намагався підіграти м'яч у дев'ятки. Ще один момент у Антона Космачевського. Зараз він є свисток. Бахтіяр Мамедов, його штрафний. Мамедов віддає на Бабака. Бабак. Точний пас від голкіпера харків'ян Філонова на Сергія Маркаряна. Маркарян. Бабак. М'яч у штрафній зоні. Але підбір за Сороками. Удар. Перед собою Юрій Остапенко відбиває. Андрій Панасюк. Панасюк. Вище м'яч повертає Артему. Артем Ясененко. Маркарян. Праворуч Маркарян. Максим Ясененко. Філонов. Бабак. Бабак зміщення до центру. Удар від Бабака. Влучає м'яч у ногу кіпера Остапенка. Контрвипад від Сорок. Бугера. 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 І Харків втратив на власній. Міхієнков для Сорок розіграв аут. Гергель. М'яч під лівою. Гергеля. Фінти Хлобистіна. Простріл. Момент. Бабак. Бабак. Гергель доставляє. Бугера. Гергель обігралися на двох, долучили Міхієнкова. Той повертає. Сороки забивають. Сороки всередині другого тайму свою перевагу подвоюють. Друзі, Максим Бугера робить на табло два нуль. На шляху стовпом стоїть кеп суперників. Зараз центром Маркарян. Удар! І хороший сейв від Космачевський. Справа Артем. Харків. Максим Ясиненко. Не Максим, даруйте, тут Артем. Ще одна спроба його удару. Вона заблокована. Сороки! В ході контратаки відзначаються втретє вже в цьому матчі. Рахунок три нуль. На користь Сороки Тім. Тайм-аут узяли. Заважає бити Руслан Бабак. І з центрального кола вже стартує один із харків'ян Максим Ясиненко. Ще одна реакція від Юрія Остапенка. Корж розвиває нову атаку Сорок. Іде лівіше він. Прийшов Філонов і забрав Філонов. Антон Космачевський. Центр. Гергель прослідує Мамедов. Гергель у карній зоні. Але і межі хід. Сороки продовжують атакувати. Антон Турченко. П'ята Турченка. І м'яч проходить поруч зі стійкою. Бабак. Максим Ясиненко у ближній кут. Гергель. Ігор. Іде центром. Пробиває з лівої. Точно. М'яч у колективу Харків. Бабак. Вийшов Філонов, а Бабак іде далі. Бабак. Бабак на дев'ятнадцятій хвилині забиває перший гол для Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. На табло один три. Розпочалася заключна хвилина першого тайму. Мамедов. На Кепа віддає тут. Добивання, і харків'яни відіграють ще одне взяття воріт. Якщо не автогол, то суперник м'яча відправить у ворота. Рахунок два три. З м'ячем залишився і переправив у центр на Кепа. Артем Космачевський послизнувся. З епізоду не вимкнувся, але Антон. Філонов, його удар голкіпера харків'ян вихоплює Артем Космачевський. І направо. Там відразу два партнери. Антон. А Антон удар перед собою Філонов. Бабак. Маркарян. І можна далі розвивати. Сергій Маркарян. Маркарян.
Порожні ворота. За повним уже оволодіння кіпер, але Сороки продовжують атакувати. Міхієнко. Рефері фолу не фіксуватиме проти Руслана Бабака. Той в розмовах, в апеляціях, але підводиться, а тут обрізка моменту Харкова. Харків чинить камбек. Харків чинить камбек. Восьма хвилина другого тайму. Бахтіяр Мамедов у кут. Друзі, три три. Артем Космачевський на кількох опонентів, а от цього третього візові не пройшов. І знову м'яч у Сороки Тім, удар від Турч. Панасюк. Іде за ним Мамедов. Панасюк залишив. А забирає м'яча Мамедові. Бабак. Шанс Бабак. На зоні Бабак. Космачевський. Артем з правої. Точно низом у дальній кут. Сороки знову попереду. Тринадцята хвилина другого тайму. Рахунок чотири три. Вийшли в лідери Сороки завдяки голу капітана. Харків бере. Продовжується гра після тайм-ауту. Артем Космачевський. Синенко. Відреагував. Остапенко на удар. Вісімки. Ще удар від вісімки вже над поперечиною. Остапенко. Удар по порожніх. Заб'ють Сороки, заб'ють Сороки. І гол, гол шедевральний від Сороки. І вже черговий сьогодні прекрасний камбек суперників. Сорок не зламав, вони знову набувають переваги. Та Бабаку дають пройти Сороки Бабаку. І Руслан Бабак відзначається взяттям воріт. шістнадцята хвилина. По перерві чотири п'ять. Знову змінюється на табло. Рахунок все ще проміжний. Маркарян виконує штрафний, віддаючи до карної зони. Філонов. Ясененко. Чергова перевірка. Він пробиває вже кілька разів із центральної зони.
Остапенко на ці моменти має протидію, а на що він не має протидії, то це на удари від партнерів Артема Ясененка, друзі. дев'ятнадцята хвилина другого тайму, Антон Хлобистін. Я вже так, знаєте, трішки спокійніше реагую, бо все більше і більше подій. двадцять секунд чистого часу грати. Рахунок п'ять п'ять. Міхієнков підкат. Бахтіяр Мамє... Е, даруйте, це Маркарян. Він низом Маркарян і досить небезпечно, але все одно повз ворота. Лунає фінальний свисток між собою. Харкові Сороки грають в нічию п'ять.